Ми не можемо хворіти, тому що ми є світло, але ми можемо грати в те, що ми хворіємо, маємо якісь проблеми. Ми їх спеціально створюємо, намотуючи ті самі кола карми, повторюючи ті самі думки кармічні, бажання і наші поступки для того, щоб створити це життя, коло життя. І коли ці накопичення, які вилазять потім як хвороби, як ми вважаємо, насправді це не так. Вони нас підштовхують, біль нас підштовхує. Інакше ми не еволюціонуємо. І біль, страждання, іспити, вони створені нами. Не для того, щоб ми, там, я не знаю, щось нам було з нами погано, а навпаки, щоб ми пробудились і нарешті згадали, хто ми є. Багато людей сприймають іспити, в тому числі і війну, як щось негативне. Так само, як і хворобу. Чому? Тому що не вистачає усвідомлення в тому, що це для чогось нам дано. І завжди треба запитуватись про те, для чого це нам, що нам потрібно в собі змінити. І часто, ну, загалом більшість людей поки що, так само, от коли почався коронавірус, більшість людей боролася, не усвідомлюючи, що для чогось це прийшло. Це, знаєте, такі іспити, які нам дуже-дуже всьому людству потрібні, такі, щоб потрясти. І ці іспити, вони будуть посилюватись для того, щоб ще більше людей потрясти, щоб вони ще більше почали пробуджуватись і згадувати, хто вони. Звичайно, ми з вами бавимося тільки в життя. Це просто наша гра. Ми її малюємо своєю свідомістю, своїм серцем, своєю душою людською. Картинки малюємо. Насправді для нас, як світла божественного, це все гра, як сон, і не по-справжньому. Хоча, коли ми тут як люди, нам здається, що все дуже справжньо, але насправді це не так, повірте мені. Я виходила і виходжу в ці стани, коли я знаю, хто я, і це просто ні з чим не переплутаєш. І ви завжди, коли ви війдете в ці стани, ви будете знати, що це воно насправді так і є. Це не думки, це не медитація. Це дійсно те, що є, в що ти входиш, чим ти є насправді, ти згадуєш все про те, хто ти є. Я вам всім бажаю згадати, мої сонечки, час прийшов.